Потрібно в такий топік з асиметричним вирізом з одним рукавчиком вставити такі чашечки. Бо його не можна з білизною носити, тому що одне плече оголене. Але вставляти потрібно так, щоб строчки не робити по лицю. І тому буду нашивати на сітку. Ось я вже нашила, вирізала сітку по формі топіка, виміряла, лінії намалювала там, де потрібно на замовниці. Зразу приколола до топіка, обвела на топіку, потім з топіка перенесла на сітку. І ось тепер буду пришивати ось мітки, які я намітила. І буду пришивати тепер сітку повністю по кругу.